Привіт, це КІЙСЕРВІС. Зараз ми покажемо, як зайти в тестову програму пральної машини Bosch Logic 7, але це така процедура використовується практично во всіх пральних машинах Bosch. Цю інформацію ви також можете дізнатися і ще більше інформації в нашій школі майстрів. Пральна машина повинна бути ввімкнена в розетку. Да? І дві комбінації. Повертаємо на отжим, засвітилося. Пральна машина в тесті. Тепер можна проводити тестові програми, інструкцію, що на яких режимах використовується, ми завжди даємо нашим учням. Ну, вона виконує якийсь режим, це треба дивитися по мануалам, що робиться на якому режимі. Всю цю інформацію в школі майстрів ми завжди розказуємо більш детально.